Усім привіт! Ви на каналі Vaibi, і сьогодні я зібрав найцікавіші, як на мене, новини зі світу кіно. Додивіться це відео до кінця, якщо хочете бути в курсі останніх подій. А також я буду вдячний за будь-який коментар та за вашу вподобайку. Ну що, поїхали? 24 березня на японському телеканалі Tokyo TV показали останню серію легендарного мультсеріалу «Покемони». Серіал про пригоди 10-річного хлопчика Еша, якому на момент фіналу так і залишилось 10, та його вірного друга Пікачу, стартував ще у 1997 році. Серіал виходив на протязі 26 років і нараховував 25 сезонів, 1234 серії. Такі вражаючі цифри просто змушують мене сказати, що це кінець цілої ери. Наприкінці останнього сезону головний герой нарешті став чемпіоном світу у змаганнях серед тренерів покемонів. Проте вже 14 квітня має вийти новий серіал про цих фантастичних істот – «Покемони Горизонти». Але Еша та Пікачу у ньому замінять нові герої Ліко та Рой. І якщо ми вже заговорили за анімацію, то не будемо ходити надто далеко. «Мавка. Лісова пісня» продовжує бити рекорди в українському прокаті. Незважаючи на зауваження критиків щодо сюжету та стилю анімації, «Мавка» зібрала майже 82 мільйони гривень за 3 тижні у прокаті та стала найкасовішим українським фільмом за всі роки незалежності. А це досить непоганий результат, якщо не зважати на бюджет у 182 мільйони. Ех, мені б ці гроші. Але знаєте, я щасливий, що люди купують квитки на «Мавку» та цим самим дають поштовх нашій кіноіндустрії на нові звершення. В Америці теж не відразу знімали «Аватара», тому чекаємо на швидкий прогрес. В український прокат вийшов ще один український фільм «Памфір», який уже встигнули глянути близько 16 тисяч нових глядачів. Після першого вікенда фільм зібрав не багато не мало 2 мільйони та 413 тисяч гривень. Неоднозначна кримінальна драма уже отримала приз за найкращу режисуру на фестивалі європейського кіно у Сербії, але відгуки досить різні. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити повноцінний огляд на цей фільм. На днях був опублікований офіційний трейлер майбутнього кримінального бойовика «Кіллер» з Брюсом Віллісом у головній ролі. І це, на жаль, остання роль у неймовірній кар'єрі міцного горішка. Нагадаю, що навесні 22-го року актору поставили діагноз хвороба Піка. Це рідкісний вид деменції, який, на відміну від Альцгеймера, не викликає швидкої втрати пам'яті, але впливає на мовний апарат та поведінку. Перші чутки про хворобу актора з'явилися ще у 2015 році. Тому актор знімався у маловідомих фільмах, щоб заробити якомога більше грошей. Однак порушення мовлення змусило актора оголосити про завершення своєї акторської кар'єри. Останній фільм з його участю ми побачимо уже 20 квітня.
Поки Warner Bros. Готує нову частину франшизи «Гаррі Поттер і прокляте дитя», сам Гаррі Поттер готується до зустрічі зі своїм дитям. 33-річний Деніел Редкліф вперше стане батьком. Днями папараці зловили Деніела разом з його дівчиною, акторкою Ерін Дарк, у якої вже тоді виднівся чималий округлий животик. Ще минулого року Деніел заявив, що до 24-го року припиняє акторську кар'єру. Цілком можливо, що цей час він присвятить батьківству, а остання частина Гаррі Поттера стане дійсно останньою. А тепер трішки крінжа. Ще у лютому 23-го року виконавча директорка СТБ Людмила Семчук заявила, що канал не показуватиме серіали, в яких знімалися російські актори. З цієї ж причини скасували прем'єри багатьох серіалів, включно з четвертим сезоном серіалу «Кріпосна», в якому знімалось безліч росіян. Але знаєте, гроші ж уже вкладені, тому в одному з серіалів, а точніше «Останній лист коханого», СТБ вирішили замінити лице російського актора Прохора Дубровіна, чи як його там, діпфейком. Звісно, українці обурились таким креативним рішенням телеканалу, тому канал відклав прем'єру, а відео з YouTube видалив. Але найбільше мене цікавить, невже хтось дійсно дивиться ті серіали, бо я особисто ніколи їх не бачив і не жалкую про це, і в мене досить упереджене ставлення. Напишіть у коментарях, чи дійсно, можливо, там є щось варте уваги. Зірка піратів Карибського моря Орландо Блум приїхав до України з метою підтримати дітей та відволікти їх від реалій війни. Актор є послом доброї волі фонду ЮНІСЕФ, який займається захистом прав та інтересів дітей. Зокрема, у метро він зустрівся з дітьми, які перебувають у дитячому центрі «Спільно». На зустрічі з нашим президентом він сказав: «Мене так надихає бачити дивовижний стійкий характер народу України і, звичайно, ваші промови, які, на мою думку, відображають всю мужність, рішучість, наполегливість та стійкість».
I know.
Укрзалізниця. Sorry, Bono. I got it. I love Bono.
Netflix планує знімати сиквел на фільм «Над безоднею». Неочікувано для самої компанії фільм про двох дівчат, які застряють на вершині, став хітом. Автори обговорюють ідеї для другого фільму, який збентежить глядачів ще однією моторошною історією, яка розгортається на висоті. При малому бюджеті у 3 мільйони доларів касові збори склали на 10 мільйонів більше. Схоже, що акрофобія стає популярною, і якщо ви ще досі не бачили першу частину, то раджу подивитися. Канг Всемогутній в лиці Джонатана Мейджорса був заарештований в Нью-Йорку за звинуваченням в домашньому насильстві після сварки з 30-річною жінкою. Згідно із заявою поліції Нью-Йорка, жінка повідомила поліцейським, що на неї вчинили напад. І її доставили до лікарні з синцями, незначними травмами голови та шиї. Жінка заявляє, що увечері вони з актором разом їхали у авто, де і почалася сварка. У скарзі вона стверджує, що Джонатан вдарив її по обличчю та подряпав за вухом.
Близько 11 ранку офіцерам надійшов виклик 911, після чого актора затримали. Погодьтесь, досить дивно, що жінка звернулася за допомогою лише зранку. Адвокат Джонатана Мейджорса каже, що актор повністю не винен і надав відеозапис з транспортного засобу, де ймовірно і стався інцидент. Також були взяті свідчення водія автомобіля, після чого жінка відкликала свою заяву, а Джонатана відпустили під заставу. Засідання суду назначено на 8 травня, однак представники Марвел прокоментували ситуацію, сказавши, що ніякої заміни актора точно не буде до остаточного вироку. Тим більш другий сезон Локі скоро вже має вийти, а четверта фаза Марвел у повному розпалі, тому думаю, що репутацію актора швидко реабілітують. До речі, своїми враженнями про четверту фазу, а точніше про останній фільм Марвел «Квантоманія», я вже ділився у одному з своїх відео. Рекомендую подивитись. Ось такий ось короткий бліц новин вийшов сьогодні. Якщо вам цікава така рубрика, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А якщо не цікаво, то також напишіть. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!